І знову, знову понеділочок. Так що, друзі, робимо у такому широкоформатному варіанті, щоб на всі канали пішло, що є на продаж. Тож погнали! Починаємо. Peugeot шістсот сім, автомат три нуль, газ, бензин, бізнес-седан три двісті. Passat дві тисячі вісімнадцятого року, автомат один і вісім T S I двигунчик, одинадцять двісті. Jetta два нуль, газ, бензин, механіка. Автівочка у нас вся обслугована за сім дев'ятсот, тринадцятий рік. один і вісім бензинчик, T S I двигун, автомат на цій шикарній Octavia п'ять за сім сімсот, десятий рік. Автомат коробочка, бо це у нас гібрид два і п'ять бензин ще й з газом, три в одному така машинка. Camry чотирнадцятого року за десять п'ятсот. І от така в шикарному стані Шкода Rapid дві тисячі тринадцятий рік, один і шість газ, бензин, пробігу сто тридцять сім всього, вісім вісімсот. Є такий рядочок, пішли далі. Універсали пішли. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензинчик, адаптоване світло, приємний стан, дев'ятий рік, механіка шість сімсот, Меган третього покоління. Автомат один і вісім бензинчик на цьому Мерседесі, дві тисячі другий рік за три п'ятсот. Автомат дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизельочок, Peugeot п'ятсот вісім в шикарній комплектації, десять п'ятсот. п'ять п'ятсот цінничок за Меган другого покоління, двохлітровий бензинчик, клімати, круїзи, датчики і так далі. Грудень шостого року за п'ять п'ятсот, нагадую. Ідеальний стан, весь рідні фарба, скло і так далі. На цьому Ford Focus дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка за шість тисяч. Так, далі там парочку ще є. Так, Opel Astra J, одинадцятий рік, один і чотири турбобензин, клімати, круїзи, датчики, підігріви, навіть керма є за сім тисяч, одинадцятий рік. Семимісна Dacia Logan M C V, один і шість бензинчик, дві тисячі одинадцятий рік, також за сім тисяч. Тут сім місць. А от Renault Logan M C V, один і п'ять дизельочок, тринадцятий рік, сто тисяч рідного пробігу. Будь ласка, за вісім чотириста. І переходимо сюди, друзі. Мінівени. Ось вони.
один і дев'ять дизельочок, автомат, клімати, круїзи, датчик парктроніки. Це така нафарширована машинка. п'ять дев'ятсот, сьомий рік. Це у нас Grand Scenic, п'ятимісний Гранд. Зафіра семимісна, один і сім дизельочок, тринадцятий рік, друзі, за шість триста. Я вже не знаю, це нижче вже не буде ціна. один і шість газ, бензин, Сценік другого покоління. один і шість, я казав так, механіка шестиступка, п'ять вісімсот. Семимісний Тауранчик, один і шість М п'ять двигун, клімати, круїзи, датчики, така приємна комплектація, шість сімсот. Сюди йдемо. Кенгу, пасажир, один і п'ять дизельочок, дев'ятий рік, за сім чотириста. І отакий Максі-база Кенгу, це у нас фургончик п'ятнадцятого року за вісім п'ятсот. І там, і там К дев'ять К, той самий дизельочок. Кросоверів залишилось лише чотири, то ми швиденько, друзі. Передній привідний Kia Sportage, двохлітровий бензин, механіка, рідна фарба. Будь ласка, за вісім сто, шостий рік. Клімати, круїзи, підігріви, все є в цій Suzuki Grand Vitara, двохлітровий бенз, повний привід. Автівочка у нас сьомий рік за вісім тисяч. Повний привід, Hyundai Tucson, два літра бензин, механіка, шкіряний салон, підігріви сидінь, все в нього є. Корейська зборочка за сім вісімсот. І в рідній фарбі в шикарному стані такий от Honda C R V. Автівочка у нас дві тисячі сьомого року і ціночок одинадцять. Так, ось ці кросовери. Так, переходимо до хетчбеків. Давайте ось окремо стоїть. три і два цінничок. Це у нас один і чотири газ, бензин, автомат, Renault Clio, трьохдвірочка дві тисячі другого року. Лише три двісті, друзі. Так, Hyundai i тридцять, один і чотири газ, бензин в ідеальному стані, рідна фарба, рідне скло, автівочка механіка, шість п'ятсот. один і чотири бензин, е, Golf Plus, приємна комплектація, бачите, люк є, за п'ять вісімсот, механіка. Знову один і чотири бензин, такий у нас ноут, рідна фарба, рідне скло, такий модний весь чорний, за шість тисяч, дев'ятий рік. один і шість дизельочок, автомат на цьому шостому гольфі. одинадцятий рік за вісім п'ятсот. Це у нас електроавтомобіль, двадцять три кіловати батарейка, запас сто десять, сто двадцять, шість двісті, Ford Focus, просто шикарна комплектація, довго там розповідати. один і чотири бензин, п'ятий гольф, приємний гарний стан, шостий рік, п'ять дев'ятсот, механіка.
один і шість M P I, рідна фарба, рідне скло, клімати, круїзи і так далі. На цьому Сіаті за шість тисяч, дві тисячі сьомий рік. І отакий ще у нас є смартик, літровий двигун, дев'ятий рік, за цінничок чотири тисячі сто. Переходимо сюди. дві тисячі, верніше тисяча дев'ятсот, отакий Сенс третього року, але двигун стоїть один і шість від Ланоса. один і шість газ бензин Нубіра за двісті дев'яносто восьмого року. дев'яносто першого року така Прерія за дві тисячі триста, дволітровий газ бензин. Далі йдемо п'ять тисяч, один і три дизельочок Opel Combo дві тисячі, дай Бог пам'яті, восьмого року. дві тисячі тринадцятий рік Citroen C-Elysée один і шість дизельочок за чотири тисячі триста. дві тисячі п'ятсот за такого Aveo. дві тисячі четвертий рік, один і п'ять газ, бензин, все працює. Е, дві тисячі вісімсот також Aveo за двісті п'ятдесят вже кузов. Во-, а, шостий рік, вибачаю, за дві тисячі вісімсот. І далі у нас так карапуз був. Є автівочки такі нерозмитнені. За три тисячі така, зараз відійду так, щоб побачили. За три тисячі такий Санта-Фешка. Перший рік, механіка три тисячі, дизельок. І отакий от SsangYong, два і сім дизельочок. Е, повний привід, рама чотири тисячі п'ятсот. Ну, я думаю, там ближче до чотирьох можемо побалакати. І отакий ще пікапчик від джі ем сі. два і два газ, бензин. Отак от зробили хлопці, бачите, йому задок. Продаж по Т П, другий рік за три тисячі триста. Бажаєте самі продавати, будь ласка, Карпарк, як ринок працює. Вже, бачите, дві машинки, був рядочок, коли власники самі продають. Пишете там номера свої, телефонів і самі продаєте, будь ласка, приїжджайте. А бажаєте взагалі, щоб продавали ми, менеджери. Вон купа вільного місця, у нас взагалі сто тридцять паркомісць. Гляньте, скільки тут місць, там місць, там бачили, рядочки вже рідіють. Так що приганяйте, ставте авто, у нас дуже приємні умови. І авто, давайте, ось сіреньке, гляньте, дощ пройшов, а вона чистесенька. Он дощ пройшов, а чорне як чорні, а не купа грязі, бруду. Так що приїжджаємо на Карпарк, місто Кам'янське, Стовби два А. Працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. І не забувайте, Карпарк працює з банком О Т П, тож кредит є на кожну автівочку, яку ви щойно побачили.